Представтесь і
Вітаю, я Ободянський Володимир і буду представляти вам демонстрацію руху біконуса в залежності від кута розхилу рамки. Почнемо, мабуть, з самого цікавого варіанту, коли розхил рамки у нас дуже великий. Тоді спостерігається явище, яке є для більшості контрінтуїтивним і показує рух незвичайний. Похила площина у нас, здається, йде вгору, а сам конус при цьому рухається вгору по похилій площині. Це перший варіант. Другий варіант, якщо ми кут зменшимо і приблизно на розхилі порядка тридцяти градусів, тут уже будемо спостерігати дещо іншу ситуацію. Тут ми приблизно конус можемо розміщати на будь-якій частині похилої площини, і при цьому він у нас скочуватись не буде. Якщо ж кут зменшити ще, то будемо вже спостерігати класичну ситуацію, коли конус скочується. Отже, у нас таких три ситуації, коли може конус скочуватись вниз вздовж рейок, скочуватись умовно вгору вздовж рейок і перебувати в стані рівноваги. І перебувати в стані рівноваги. Пам'ятаємо, що тіло перебуває в стані рівноваги тільки тоді, коли рівнодійна прикладених до нього сил дорівнює нулю. У всіх інших випадках у нас має бути якась нескомпенсована сила, яка примусить тіло почати рухатись. Або, або якщо у нас рівнодійна дорівнює нулю, то тоді ще тіло може рухатись рівномірно прямолінійно. Ну, це треба, щоб був стартовий поштовх. Так як у нас завжди в системі присутня сила тертя, тоді буде у нас виникати така ситуація, що трошки або треба штовхнути, або рівнодійна сила має бути чуть-чуть більшою за силу тертя, щоб відбулося зміщення даного конуса. Чому ж він у нас починає рухатись в той чи інший бік? Сам кут нахилу біконуса, ось тут, якщо розрізати ось так, приблизно тридцять градусів. Тому у нас виходить наступна ситуація. Коли розхил рейок буде менше, ніж тридцять градусів, то в цьому випадку конус буде знаходитись таким чином, що сила тяжіння і сила нормальної реакції опори, а опора буде трошки зміщена відносно ось вертикалі від центра мас, створить нам, ну, тут сила нормальної реакції пари, але е, сила тяжіння буде створювати момент відносно осі обертання, відносно точки опори, що призведе до того, що тіло покотиться у нас е, в бік дії сили тяжіння. Так, це момент. Е, тут мав на увазі, коли скочується тіло донизу, рух вниз. Для того, щоб тіло скочувалось вгору, у нас точка опори має знаходитись лівіше від вертикалі, вздовж якої діє сила тяжіння. Тобто ось сила тяжіння. А ось тут у нас має бути точка опори. В цьому випадку ця сила призведе до того, що тіло почне обертатися в напрямку догори. І конус у нас почне підніматися. І конус у нас почне підніматися. А в тому випадку, якщо ми маємо кут рівно тридцять градусів, то точка опори знаходиться якраз вздовж, потрапляє на лінію дії сили, і момент сили тяжіння тут не виникає. Момент сили тяжіння тут не виникає. Так, але, але сила нормальної реакції опори вона ж проходить через ось. А так як сила нормальної реакції опори у нас завжди проходить через точку опори, то її момент рівний нулю. І основна, основна причина початку руху – це момент е, сили тяжіння. Завдяки цьому сила тяжіння провертає призму таким чином, що вона починає котитися в той чи інший бік. Е, крім того, варто врахувати, що е, завдяки такому куту розхилу, коли все ж таки призма скочується догори, то якщо розглянути рух самого центра мас призми, він буде виглядати таким чином, що центр мас призми, замість того, щоб рухатись вгору, він буде рухатись вниз, вздовж похилої площини. Тобто, коли у нас е, конус ковзає вгору, то висота його центра мас зменшується. І чим він далі ось тут знаходиться, тим нижче він опускається відносно поверхні стола. Підібрано висота самих рейок, ну, точніше при такому розхилі. Таким чином, висота буде відповідати тому, що Центр тяжіння самого конуса буде опускатися. Він буде переходити із стану з більшою потенціальною енергією в стан з меншою потенціальною енергією. Дякую за увагу. Чи маєте якісь запитання?
Прошу, Валерій Яковлевич.
У мене запитання. Е, Ну, тільки що прозвучало таке твердження, що центр тяжіння цього <clears throat> біконуса при такому розташуванні кута е, знижується. А це твердження, ну, як учень я це не сприймаю. Як ви доведете людей, що це дійсно так?
Що центр мас саме співпадає з геометричним центром біконуса, і він під час руху опускається.
Ні, що під час руху він не вгору піднімається, а ви стверджуєте, що він опускається. Як це в цьому переконаєте?
Переконатися? Ну, можна, використовуючи, наприклад, якийсь предмет, який ми візьмемо за основу відліку. Так, ну що ж, наприклад, ось тут. І порівняємо з чимось. Так. Чуть більше візьму.
Ну і кінцеве.
Порівнюємо з листочком, він опустився нижче. А так як конус у нас однорідний, тобто він при обертанні нікуди не зміщується.
І, і друге запитання. А, <clears throat> яка методична доцільність цього, цієї демонстрації?
Методична доцільність, по-перше, факт здивування дітей. Ніщо так не сприяє пошуку нової інформації, дослідженням, як здивування, коли все відбувається не так, як ми того очікуємо. По-друге, доцільність, наприклад, при вивченні руху тіл. Якщо беремо старшу школу, це десятий клас, коли вивчається поняття центра мас, там в них є лабораторна робота по визначенню центра мас тіл. Але от для чого він потрібен, цей центр мас? Навіщо знати, де він знаходиться і як це впливає на рух тіла? Бо до того, до того, сьомий, восьмий, навіть дев'ятий клас, про м, такі випадки руху згадується мало. Мало. І е, тому можна показати, що впливає не лише е, сили, як прикладені, а й те, е, де розміщений центр мас, настільки тіло буде поводити себе в різних ситуаціях.
Ну, якщо нема запитань, ми...
Є, є ще.
А, що,
Немає часу.
А, покажіть, як ви кут вимірювали.
Кого?
Кут вимірювали.
Кут вимірював.
Транспортиром ви користувалися правом?
Транспортером користувався і подивився приблизно, що що в мене виходить. Розхилив його ось так повністю, це кут дев'яносто градусів. А далі приклав от сюди і ось так зміщав відносно нуля.
сорок п'ять.
сорок п'ять градусів це... Ой, не в ту сторону. Отак. Ось приблизно сорок п'ять градусів.
Точно?
М?
Точно?
Не точно. Дуже не точно.
А як же ж бути?
М?
Ви ж тут двадцять градусів визначали.
Креслив і далі треба шукати до місця перетину і рахувати кути. Або коли брав сам конус, прикинув на лінійці, які там в нього мають бути розміри, далі розкреслив, промалював і через арксинуси порахував, і чому дорівнює той кут.
А, а чи можна використати той транспортир і якось сам, сам
Щоб поміряти кут розхилу цим транспортером,
я не здогадався.
пробував ставити чуть далі.
От, мабуть, треба чуть вище було б ставити.
Так, а що?
Ставити. Тут
Угу.
Дугу спеціально нарисував.
Ясно, дякую.
Ще запитання.
Як щоб вам довелося встановити, наприклад, в кінці швидкість поступального руху біконуса, як би ви його знайшли?
Швидкість поступального руху.
Так.
Поступального руху. Це, виходить, поступальне ми оцінюємо по руху центра мас. Тому, щоб знайти швидкість руху, ми повинні заміряти відстань між, виходить, центрами мас, а вони у нас приблизно відповідають ось цим точкам. Як варіант, можна чорнилом якимось намастити, тут поставити біля плоскої рейки, щоб воно нам намалювало траєкторію руху кінчиком. Поміряти довжину траєкторії, поміряти час, за який пройдено було цю відстань, тоді ми знайдемо швидкість поступального руху конуса.
Ну, це якщо рух рівномірний, так?
Якщо рух рівномірний, а якщо рух нерівномірний, то це буде середня швидкість.
А він рівномірний.
А, теоретично як це зробити. Ну, допустимо, вам, вас, вас немає.
Що?
Час.
Закінчити.
Час висипано. Дякую вам. Це вам презент від журі і від Малої академії наук.
Дякую вам. Спасибі. Якраз такого в мене не було.
Да. Успіхів вам подальших випробування.
Спасибі.
Дякую.